Сумських дітей, батьки яких воюють або загинули в зоні АТО, звільнили від плати за харчування у закладах освіти. Відповідне рішення підтримали депутати під час сесії. Пільга діятиме з першого листопада й до кінця року. Витрати бере на себе міський бюджет. Як повідомила начальник управління освіти і науки міськради Антоніна Данильченко, профінансують на майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Скористаються пільгою понад п'ятсот дітей. Щоб потрапити під дію програми, слід подати до адміністрації закладу такі документи: заяву установленого зразка, довідку, яка засвідчує факт перебування одного з батьків у зоні АТО, або документ, який підтверджує право на пільги, довідку про склад сім'ї та копію свідоцтва про народження дитини. Нагадаємо, харчуються діти у міських комунальних закладах освіти за схемою п'ятдесят на п'ятдесят. Половину оплачує бюджет Сум, половину додають батьки. У дошкільних закладах освіти в середньому вартість одного продуктового дня коштує тринадцять гривень, у школах – п'ять гривень.